Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian_Fragrance Community, як завжди з вами Юра та герой випуску, людина з аристократичними замашками в парфумерії Саша.
Всім привіт, друзі!
І тема, друзі, сьогоднішнього випуску – ретроспектива. Це чоловіча парфумерія дев'яностих, двохтисячних та чим користувалися чоловіки раніше. Це а, буде перша частина. В цілому має бути три випуски. Отож, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково подивіться інфобокс, там буде дуже багато корисного. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону.
Поїхали.
Поїхали! Друзі, дивлячись на флакони, які я підготував, сказати, що по часових рамках ми трохи зачепимо тридцяті, сімдесяті та навіть дев'яності. Але композиції актуальні навіть е, зараз. Тому, е, Саш, давай не будемо гаяти часу і з маста...
Так, почнемо з, з базів.
да, з мастодонта. А, тримай. А, я...
У нас бренду Caron.
Угу.
Це класичний французький бренд, заснований на початку двадцятого століття, якщо я не помиляюсь.
Угу, ти все правильно кажеш.
Звичайно. І почнемо спочатку. Pour Un Homme de Caron.
Так, для чоловік... для чоловіків. А, і це дійсно а, французький парфумерний дім, він з багатою, Саша, історією. Він заснований ще в тисяча дев'ятсот четвертому році Ернестом Дальтрофом. А він, а, ти знаєш, поважаю дім Карон, композиції, які відрізняються своєю елегантністю та витонченістю. Ах, круто.
Чудовий лавандовий фужер, трохи, трохи солодкавий за рахунок ванілі, зовсім зовсім трошки якихось цитрусів не кислих.
Для мене це такий класичний чоловічий аромат.
Але не те, що дуже барбершопний,
Угу.
витончений, елегантний.
Ну, оскільки він був випущений в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, тоді це була просто бімба. Але і зараз це а, дуже актуально.
Це парфум поза часом і простором, я, я так вважаю.
А, він для мене легендарний. Дійсно, Карон а, заслуговує на увагу. А дім, який перевірений, Саша, часом, він уже такий, знаєш, мастодонт, трохи він, знаєш, загубився на фоні інших парфумерних
Так, на жаль, про нього не дуже багато людей знають.
а, да, на, в, в парфумерній індустрії, але той, хто знає, це дійсно для поціновувачів.
Для любителів лаванди однозначно.
С.
Але тут я ще відчуваю ваніль і мускус, і на деревній базі. Ну, дуже класний.
Однозначно.
Друзі, якщо а, ви а, любите лаванду, а, яка підбита ваніллю, от просто must have. В мене двісті міліків, а, поливаюсь, а, за стійкість посередня, але ти знаєш, хтось порівнює його з Томом Фордом Лаванда, оцей Екстрім. А, щось схоже, але така оце ось, знаєте, на мене це поливашка на літо. Прям дуже рекомендую.
Ну, не те, що прям дуже схоже. Але, можливо, це саме є об'єктом натхнення для наступних ароматів.
Друзі, цей дім заслуговує на увагу, і знаєш, якщо дивлячись на ретроспективу, коли в тридцять, в тридцятих роках так пахли чоловіки, ну це просто топ, я вважаю.
Але він до сих пір не втратив своєї актуальності, однозначно. Досить сучасний профіль. Не пахне бабусиними шкафами.
Угу. Ти знаєш, я вагався, поставити його в свою колекцію чи не поставити. В мене був семпл, зносив і зрозумів, що я маю мати цей канонічний аромат. Він дійсно...
Маю мати.
Маю що, маю...
Маю мати.
Я зносив семпл, і я зрозумів, що я маю поставити його на свою парфумерну полицю.
Він ще й семпли є.
Останній раз Саша знімається в мене на каналі.
Чого це?
Що ти мене перебив? Реальний аромат, раджу всім познайомитись. Крута штука. І а, переходячи а, від...
Хай же краще пахне їм, ніж...
Ніж чим? Кажи!
Не скажу.
Кажи!
Round one. Ready, go!
Ніж Крідом.
Крідом.
Авентус.
<laughs> Ну так, Крід він такий, знаєш, зараз на хайпі. Не знаю, чи за- завершиться його ера.
Всі маршрутчики Києва.
Так, але якби то Крідом, то ж клонами. Наступний а, класичний аромат, створений цим же домом, звісно, славнозвісний Ятаган. Він був випущений трохи пізніше, в сімдесят шостому вже роках. Допоможи мені на носі, я буду розповідати.
Ятаган – це колюче, ріжуча зброя, якою користувалися яничари часів Османської імперії.
Так, ти дійсно правий. Цей парфум названий на честь турецької шаблі Ятаган. Аромат він був створений Вінсентом Марчелло, який прагнув передати суть Османської імперії.
А, та військових традицій. Я знаю, ти не дуже любиш цей аромат, але він для мене дуже сміливий, потужний, з характером, такий ось просто поєднання оцієї деревини, шкіри, спецій, трав. Він для мене просто захоплюючий.
Мілітаристична парфумка, насправді, дуже-дуже характерна. Не те, щоб я прям дуже сильно його не любив, але він мене викликає відчуття тривожності.
Мгм. Саша, не знаю, чому так, можливо, за рахунок артемізія. Артемізія – це полин.
Полин.
А, можливо, тут так грають оці пачулі, стіракс. Він дуже яскраво димно трав'яний має характер, і, можливо, він дійсно викликає такі е, суворі образи для тебе. А, але його вважають шедевром парфумерії, е, і про нього дуже багато говорять. Він має такі історичні та культурні посилання. Дійсно, тоді це був парфум статусу.
Статусу.
Пахли всі в політбюро саме цим ароматом, знаєш, і такий, знаєш, шкіряний портфель, і от він личив в правлячій верхівці тоді.
Але і зараз він не пахне як щось з віковою історією. Досить сучасно, як на мене.
Угу. Але я хочу признатися, друзі, нішево.
Але нішово. По міркам.
А він в мене стоїть на полиці, я дуже рідко його користуюся, але просто вдихати його, наносити вдома, він дійсно захоплюючий.
Так, полинь зі шкірою, трохи кориці, пил степів.
Дуже красивий. Саша, я з тобою погоджуюся, шкіра, вона надає грубості і глибини. А для мене він дуже інтригуючий, знаєш, з підкресленою індивідуальністю. Напевно, я ще не доріс до саме до цього аромату, але він е, надає враженості, такої от впевненості і індивідуальності. Мені ще, напевно, до цього аромату рости і рости. Але дуже красивий, і подивіться на колір цієї рідини.
Коньячним, чайним.
Просто нереальний. Не можу його порекомендувати всліпу, але це, знаєш, для поціновувачів. Ти б носив таке?
Я поставив би на полиці, щоб на нього дивитися.
<laughs> Ну так, але а як тобі композиція?
Хіба що.
Ось дивись, ну е, вона тривіальна, нетривіальна, банальна.
Я ж кажу, воно досить по-нішовому звучить. Це, це не, <clears throat> не щось must pleasant, не те, чим буде, буде користуватися більшість.
Угу. А якщо, а якщо, наприклад, залити в якийсь більш нішевий флакон, воно б користувалося зараз би популярністю чи ні?
Я не думаю. Тут справа не в презентації, не в флаконі, а в самій композиції.
Тому ж... Угу.
Її зрозуміють далеко не всі.
Але мені подобається просто. І наступний аромат, а, це, звісно, Habit Rouge від бренду Guerlain. Він був випущений в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і вже став класикою парфумерії. Це досить такий східний деревний аромат з сумішу цитрусових. Я думаю, ти його знаєш.
Так, звичайно.
А, шкіра, ваніль, він дуже має вишуканий і елегантний характер. А, випромінює він витонченість і шарм. А як ти, як на твою думку?
Дуже-дуже-дуже багато цитрусів, існуючих і не існуючих в піраміді, такої, так е, уявляю.
Угу.
Я не бачу його як парфум з минулого століття.
Ну, він для мене досить ретро, я хочу тобі сказати. А, це знаєш...
Він інтелектуальний, він, це, знаєш, така парфумка для професора.
Угу.
Але це не обов'язково професор Дамблдор. Це може бути і Ньют Скамандер.
Угу. А, для мене тут він дійсно про троянду, бергамот, цитруси. І він мені дуже круто звучить взимку. Просто обожнюю його взимку. Це такий заряд позитиву. Просто нереально. Він досить, друзі, універсальних, і він перевірений часом. Знаєш, і навіть зараз він продається і стоїть на полиці, його не зняли.
Я думаю, так.
Він має своїх прихильників, люблю його, мій настрій діда вінтажника, всім рекомендую хоча б спробувати.
При всій цитровості він зовсім не свіжий, як на мене.
Не свіжий.
Не свіжий. Я не відчуваю, як свіжий.
Ну, я,
Пряний так.
я з тобою прям не погоджуюсь.
Якщо і цитруси, то тоді тільки шкірки цитрусів вичавлені.
Угу. Для мене він досить чарівний, він завжди справляє незабутні враження, і навіть зараз він цінується серед любителів ароматів. Я думаю, що в нього є свої поціновувачі.
Так, фан-база.
Друзі, і зараз ми е, підходимо до бюджетного сегменту. Це парфюм від бренду Avon, називається Wild Country. Допоможи мені наносити. Наступний аромат був представлений компанією Avon ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Один із перших ароматів Avon вже налічує більше як сто років.
Так, як тільки люди переселилися з пальм до печер, до них одразу прийшли консультанти Avon.
Avon, це точно.
Парфум присвячений підкоренню, точніше, підкоренню прерій.
Угу.
Але Cowboys, так, але переформульована версія звучить як е, Горбата гора під акомпанемент Тейлор Свіфт.
Cowboys. Я з тобою, Сашка, згодний. Це така дика країна, яка відома своїм суворим мужнім характером. І він дійсно пробуджує відчуття пригод та дихо, дикого заходу. Протягом багатьох років він залишався дуже популярним завдяки своїй позачасової привабливості. І він, до речі, резонував е, з у американців, у чоловіків і був дуже традиційним і сміливим ароматом.
Він не зараз користується популярністю, при, при тому всьому, що він знятий, я його періодично бачу на, на сейлах якихось.
Угу. Ну це вже переформулювання.
До сих пір навіть молодь ним користується.
Тут досить класичний чоловічий профіль. А, ну, як на мене, дійсно відсил до авантюризму, і він дійсно передає сутність природи та мужності. А, можна домалювати ковбоїв, які там їздять на конях і, знаєш, захоплюють ці землі. Е, класний, е, етикетка і оформлення також дуже класний. Дикий захід.
Його б можна було перелити в якийсь бренд, присвячений автопрому, там якийсь Феррарі чи Mercedes-Benz, і він продавався, мені здається, краще і дорожче.
Погоджуюсь, але ти бачиш, Avon відновили цей аромат.
Маркетологи, пишіть.
Типу, він же був випущений ще давним-давно, але Avon що знають, значить він користується
Хотілося б послухати оригінальну першу версію.
першу версію. Ну, я думаю, що вона була більш хардкоровіша, це таке, але дуже бюджетно. В мене цей аромат уже років п'ять, так точно. За...
Бачу, дуже любив його.
Ну, ну, дійсно, дивись, я зносив його нормально колись. В мене є такий настрій, знаєш, такого ламберджека, який йде на роботу. От, якщо ви ламберджек, вам, будь ласка, Wild Country. Дуже крута композиція, як на мене, і за дуже а, помірні гроші. Ну що, олдскули, якщо ви дивитесь це відео, так, а, <laughs> не знаю, знаю, чи звело, чи ні.
Вам звело скули.
І в ефірі славнозвісний Mesmerize, який був випущений в дев'яносто другому ж році, і він, я пам'ятаю, він е, користувався популярністю. А я тобі нанесу, мені цікава твоя думка, ти, до речі, не слухав, зачекай.
Перший раз його бачу.
А в лінійці ця Mesmerize є, і Mesmerize Black, і Blue, а, і Red навіть була. А, а в дев'яносто другому році це був, я вважаю, топ-аромат. Зараз, звісно, трохи ретро, але він був створений, на минуточку, Бертраном Дюшафуром. Для мене це, знаєш, такий освіжаючий цитрусо-ароматичний аромат з вкрапленням лаванди, бергамоту.
Він такий, знаєш, для енергійної людини. Тоді це було вау, як тобі?
Люксове звучання, максимально люксоване звучання лаванди, не хардкороване, нішове. Симпатична штука. Так, з відсилом до далекого минулого.
Ти знаєш, я б а, зараз його не носив, ото від слова взагалі, але як просто маркер в колекцію маю його, а, хай буде просто як а,
Ну, можливо, колись повернеться мода на, на такі речі.
не на нього. І, ну, не думаю, що повернеться, але як відсил до історії Ейвона має бути.
Сюди б ще трохи яблучка додати, і був би Layton by Parfums de Marly.
Ну, навіть е, флакон такий ось синього кольору.
Так.
Е, хай буде, не користуюсь, але як витвір мистецтва було. І я, е, знаєш, коли я був ще малим, я бачив, що мій батько носив саме цей аромат. А зараз би я його не рекомендував. Він втратив свою, знаєш, оцю актуальність, я думаю.
Mesmerize – це те саме, що і Hypnotize.
Е, ну так, тобто зачаровувати, зачарований чимось.
Так, свою функцію він, мабуть, колись виконував.
Да, в дев'яносто другому році це було круто.
Стара сексі парфумка.
І наступний аромат – це аромат відкриття. Він раніше коштував просто копійки. Аромат дев'яносто четвертого року Sculpture Pour Homme від бренду Nikos. Так, зараз я тобі нанесу. Ой, тримай. Це такий, знаєш, східний фужер. Він був випущений в дев'яносто п'ятому році парфумер Мишель Армірак. А що ти думаєш на рахунок нього? Як він тобі?
Також трохи втративши свою актуальність, як на мене.
Угу.
Деревний фужер, відчувається кедр, прям акцент на кедрі.
Угу.
Трохи цитрусів.
Але подглянь на флакон, просто якийсь витвір мистецтва. Такий якась,
Так, схоже на вітрило.
ну, або вітрила, мені е, схоже на лід, кусок льоду.
Парфум з, ду- з духом свободи.
Мішель Армірак, знаєте, гівна не робить. Він зробив Фаренгейт, Гуччі Раш. Ну, і я вважаю, це шедевр за свою ціну. А в мене інколи буває, знаєш, типу, ретро-настрій, і от я тоді його вдягаю. На мою думку, він носибельний і зараз, але ви маєте попасти в цей настрій.
Ну, як на мене, цей ретро-настрій, він може бути тільки в голові, тому що якщо люди не будуть знати, чим ти напахчений, то звідки вони знають? З дев'яностих років воно чи з сорокових.
А, Саш, Саш, а як, як тобі сказати, ти не втомився оцього шлейфу Бакари, Кірки, а, Авентусу? Можливо, інколи, знаєш, треба оцей відсил до Середземномор'я і оцього е, грецького витвору мистецтва, як ти думаєш?
Звичайно, що треба. Але в мене закладений ніс зараз, тому хай чим хочуть, тим і пахтяться.
Ну, прийшов зніматися в програму з закладеним носом. А, так, гарна композиція. Напишіть, будь ласка, чим цей бренд займається, тому що я шукав, не знайшов. Я думаю, що якщо це бренд, напевно, одягу.
Можливо, якась біжутерія чи
Угу. Але дивіться, мене просто оформлення захоплює. Це ось грифон, який прикрашає флакон.
в вавилонському стилі.
А, дуже круто, і він є окрасою в мене на полиці, люблю його. А, ретро звучання, але інколи, знаєш, я хочу пахнути ретро.
Розумію.
Класний, рекомендую, друзі, спробуйте гарний аромат за свою ціну. Прям круто-круто. І я не думаю, що він тебе, знаєш, в тебе буде відчуття, типу, я не хочу так пахнути. Він досить такий політкоректний і...
Я підозрюю, що він злетить зі шкіри через півгодини.
Ну, що ти хочеш за п'ятсот гривень?
Тому після прийому душу наніс на себе і ось, ось свіже побіг по справах.
Але круто виглядає, типу, в спортивну сумку так кинув і пішов. Дуже круто. Мені дуже подобається флакон, прям вау-вау.
Можна очі виколювати.
В тебе одне на думці. Наступний парфюм, який також в мене в ретро-підбірку, це такий, знаєте, єдинорог, який ніде не знаєш, це Azzaro Acteur. Був створений парфумером Морісом Моріном. Він, до речі, зробив декілька відомих ароматів для бренда Azzaro. А, вважаю, що це прям зараз ніша-ніша. Тримай, тримай.
Зараз дізнаємось, тому що я з ним не знайомий.
Для мене це а, він сплеш, так, акуратно.
У, ще й сплеш.
Був випущений в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. А для мене це така суміш а, лаванди, базиліка, герані, шкіри. Ти знаєш, напевно, назва відсил, що всі були закохані в цю ідею красивої картинки акторів, Ален Делон. А, і, напевно, і запах був натхненний, назва була натхненна саме актор, так як пахнуть актори. Для мене, Сашка, це така дубова бочка.
Дуже крутий.
Ну, якщо в цій дубовій бочці до цього був якийсь трояндовий лікер з, з шафраном, з кардамоном, перепрошую, дуже велика кількість кардамону.
Дійсно, троянда тут є. І, як на мене, зараз це нішеве звучання в парфюмерії, хоча зробив люксовий дім.
Ну, можуть, коли хочуть.
Круто, друзі, прям пишаюсь, що в мене є в колекції цей красунчик. Якщо десь побачите, беріть, хапайте, завжди можна продати, якщо вам не сподобається.
І перелити в якийсь атомайзер, тому що геть незручно.
Да, шкода, що це сплеш, навіть от видно якісь кусочки чогось там плавають уже в цій рідині. А, так, <laughs> напевно.
Таракани.
Купував я у Діми Мілютіна в Одесі, просто понюхав і сказав, ось мої гроші, я хочу мати це в себе в колекції. Дуже крута річ, але нема сплизін. Щось в ньому може здаватись відштовхуючим. А, до речі, в мене в гостях був Кріс, і він також затестив цей парфум. Він, до речі, купив уже з, з атомайзером.
А, ну, значить, це стара версія дуже.
Так, вона трошки лайтовіша, а в принципі звучання одне і те ж. Не знаю, чи можна заванцювати цей флакон, але ось флакон виглядає ось так. Досить незручно, але тоді ж люди, знаєш, так, і пішли.
Mm.
Гарна, гарна парфумерна композиція, всім рекомендую, якщо десь побачите.
Після гоління лосьйон.
Так, хапайте. Друзі, і останній парфум в ретро-підбірці – це славнозвісний Azzaro Chrome. Це дуже популярний тоді чоловічий аромат. А я думаю,
Тоді це коли?
в дев'яності роки. Він був випущений в дев'яносто шостому році. І ти знаєш, я вважаю, що від цього аромату ростуть ноги Aventus Creed. Як тобі?
Е, так, такі ж самі <clears throat> консервовані ананаси в баночці, трохи цитрусів.
Він дуже свіжий, чистий, акватичним таким ось характером. А тоді він просто був, як зараз, знаєш, Aventus Creed. Він дуже був популярний. А композиція включає в себе ноти бергамоти, неролі і цитруси, і це надає, знаєш, свіжості. І це був дуже популярний саме офісний аромат. Він був достатньо універсальний і надавав відчуття чистоти протягом дня. Така ось вічна класика.
Але як для відчуття чистоти в ньому занадто багато сиропності, він дуже солодкий, як на мене. Воно ж в ніс зліпається.
Для мене він дуже свіжий, чистий, знаєш, такий аромат. А, ну, ось бачиш, скільки зносив, не дуже часто я ним користуюся. Це, по-моєму, тридцять мілілітрів. А, але тоді це було вау, я думаю.
Ну, а зараз трохи динозаврячий.
Да, динозавричий, але е, якщо ви е, такими з класичними поглядами, також е, рекомендую його хоча б спробувати. Він навіть зараз продає, можливо, він не викличе оцих емоцій вау-ефекту, знаєш, типу як.
Боїться. Ну, тому що він, я підозрюю, не дуже голосний і не дуже шлейфовий, але після, після душу облитися і піти твори, творити справи.
Угу. Справи. Скажи, будь ласка, фідбек, от ти не слухав ці аромати, що тебе вразило більше всього, я тобі буду подавати аромати, ми нагадаємо нашим глядачам, що тобі сподобалося.
Або після залу.
Давай, на третьому місці.
На третє місце я б поставив Mesmerize. Чомусь він мене зачепив.
Що?
Так. Мабуть, через мою любов до Лейтона. А там відчувається спільне Д Н К.
Окей. Ну, круто, круто. На третьому місці.
Це був на другому місці. Це був третій.
На другому. Так, вибач, на другому місці.
На друге місце я поставлю Актюр.
Угу. Azzaro.
Відкриття. Відкриття дня.
Круто. І на перше.
Caron.
Caron.
Так, люблю лаванду.
Так, дійсно, друзі, це лаванда, яка захоплює. В мене, напевно, по-інакшому. Я люблю ці всі аромати, ношу їх. А, ну, але все-таки лаванда в мене також на першому місці. Гарна композиція поза часом.
Бачиш. На всі віки.
А, ти знаєш, і хоча вона заявлена як о, чоловічий аромат, а зараз і на дівчатах буде нормально себе відчувати.
Who knows.
Так, who knows? Спробуйте і дізнайтеся. Друзі, дякую, що подивились цей випуск. Напишіть якийсь коментар, чи згодні ви з нашою ретро-підбіркою, якими ароматами користувалися ваші батьки. Буде досить цікаво якийсь зворотній зв'язок.
Можливо, чимось до сих пір користуються.
Так. Отож, друзі, до скорих зустрічей. Бувайте.
Всіх любимо, па-па.
Па-па! Па-па.
Доброго вечора, ми з України.